Добрий день, шановні колеги! Дуже рада бути тут з вами у такій атмосфері обміну досвідом і творчого натхнення. Сьогодні хочу розповісти вам про те, що вже стало моєю педагогічною любов'ю, про графічні арт-техніки як інструмент для розвитку емоційної сфери школярів – дудлінг, зентангл та зендудлінг. Ми з вами добре знаємо, що діти не завжди можуть чітко висловити свої емоції словами. Особливо, коли їм тривожно, коли щось турбує або просто бракує впевненості в собі. І тут на допомогу приходить арт-терапія, тобто лікування мистецтвом. На уроках образотворчого мистецтва ми не просто малюємо, ми створюємо умови, де дитина може висловити свої почуття без слів, де дитина може зняти напругу, відчути свою цінність та відкрити себе саме через творчість. Які ж головні плюси арт-терапії? Діти стають спокійнішими, уважнішими. Тривожність і страхи поступово відступають. Через малювання дитина ніби виводить свої емоції назовні, і саме це знімає напругу. Зростає самооцінка, діти пишаються отриманим результатом. Сором'язливі діти розкриваються, стають більш впевненішими. А ще налагоджується контакт з іншими. Наприклад, малювання в групі зближує та вчить спілкуванню. Одна з найбільших переваг арт-терапії полягає в тому, що вона не вимагає художньої досконалості. Дитина може не вміти гарно малювати, але все одно вона створить щось значуще. У такому процесі немає неправильних дій. Тут взагалі відсутнє оцінювання. Арт-терапевтичні техніки розкривають новий потенціал освітнього процесу, бо дитина тут не просто вивчає мистецтво, вона вчиться, вчиться розуміти себе, вчиться слухати свої емоції, перетворювати внутрішні переживання в творчий продукт. Тобто ми виходимо за рамки навчити техніки і приходимо до допомогти особистості рости, зростати. І в цьому, як на мене, справжня сила уроків образотворчого мистецтва. Творчість стає не метою, а засобом для глибших змін у дитині. Дудлінг. Від англійського doodle – це несвідоме малювання. Те, що ми часто з вами робимо машинально. Наприклад, малюємо в зошиті на полях або під час телефонної розмови. Але цей, здавалося б, простий процес неймовірно цінний. У дудлінгу використовуються елементарні форми.
Крапки, лінії, кружечки, спіралі та різні геометричні фігури. І саме в цій простоті і криється магія. Малюнок ні до чого не зобов'язує, результат не головне, а важливий сам процес. У дудлінгу вимикається мозок і включається творчість. Це процес, де не потрібно думати, що малювати. Рука сама знаходить свій шлях, і це справді чарівно. Що найцікавіше, дудлінг має науково доведену користь. Він покращує концентрацію, розвиває пам'ять, знижує стрес та активізує творче мислення. Наступна техніка – зентангл. Ця техніка запатентована. Її заснували Марія Томас і Рік Робертс у дві тисячі шостому році. І вони описують її як малювання зосередженості та занурення у стан спокою. Тут ми вже говоримо про більш структуроване, про медитативне малювання. Тобто це своєрідна медитація у візерунках. Зентангл має свою філософію, яка полягає у певних принципах. Імпульсивність. Ми не знаємо, що буде, але довіряємо процесу. Неспішність. Тут важлива кожна лінія. Святковість. Процес має бути радісним та надихаючим. І ще, в зентанглі немає часових рамок. Малюєш скільки хочеш, це твій особистий ритм. Хоча насправді е, часу потрібно небагато, близько п'ятнадцяти хвилин, що також, я вважаю, є перевагою цієї арт-техніки. Для створення зентанглу нам потрібно зовсім небагато. Невеликий квадратний аркуш цупкого паперу, так звана плиточка, вона розміром дев'ять на дев'ять сантиметрів, м'який графітний олівець та лінер або чорна ручка чи чорний фломастер. Цього абсолютно достатньо, щоб створити справжнє графічне мистецтво і водночас впорядкувати свої думки та емоції. У зентанглі візерунки називаються танглами. Це базові елементи, з яких складається малюнок. Кожен тангл – це невеликий повторюваний орнамент, який можна легко вивчити та варіювати його. Тангли можуть бути геометричними, хвилястими, у вигляді крапель, спіралей, плетіння, листочків, квітів, сіток тощо. Їх краса в тому, що вони наче виглядають складно, але насправді малюються крок за кроком, наче візерункова абетка.
Офіційно існує понад сто танглів, і кожен має свою назву та схему виконання. Малюючи тангли, ми занурюємося у процес, де кожен штрих повторюється з ритмом і увагою. Саме це створює відчуття спокою та медитації. І що цікаво, ці візерунки допомагають розвивати відчуття ритму та композиції. Сам процес теж простий, і це не може не подобатися. Перше, що нам необхідно зробити, це олівцем поставити чотири крапки по кутах аркуша. З'єднати їх, і у нас вийде рамка. Розділити цей внутрішній простір довільними лініями, так званими струнами. І далі лінером або чорною ручкою заповнити кожну зону, які утворилися повторюваними візерунками, танглами. Все, що нам залишається зробити, це олівцем додати об'єм, і наш зентангл готовий. Як результат, індивідуальна міні-картинка та отриманий справжній художній медитативний досвід. Зендудлінг. Зендудлінг – це вже суміш дудлінгу та зентанглу. Можна сказати, що це вільний дудлінг, але з використанням танглів. Це якби дудлінг та зентангл зустрілися на святі. У зендудлінгу більше свободи. Тут вже можна малювати в будь-якому розмірі, можна використовувати кольори, а не обмежуватися лише чорно-білим. І можна поєднувати стилі. Тут дозволено все, і це також надихає. Що ж об'єднує всі ці три техніки? Вони дозволяють висловити емоції без слів. Вони знижують емоційне напруження. Вони підвищують впевненість у собі. І найголовніше, вони дарують радість від створення чогось свого. Навіть діти, які зазвичай бояться помилитися, тут можуть розкритися, бо помилок просто не існує. Графічні арт-техніки вже інтегровані в сучасні підручники. Наприклад, у підручнику «Мистецтво» для третього класу авторок Людмили Арестової та Каріни Фролової-Чередняк. Це означає, що ми маємо право і можливість впроваджувати їх у навчальний процес, не порушуючи програму, а навпаки збагачуючи її. Спробуйте ці техніки у своїх класах. Навіть п'ять-десять хвилин дудлінгу, зентанглу або зендудлінгу можуть зробити урок абсолютно іншим, глибшим та теплішим. Шановні колеги, я дуже сподіваюся, що ці техніки, які ми зараз з вами розглянули, вони стануть у нагоді не тільки на уроках, але й для вашого власного натхнення, для вашого перезавантаження і, можливо, навіть для особистої арт-терапії.
В такій простій і водночас глибокій творчості є величезна сила. Свій виступ хотілося б завершити словами: у кожному з нас живе митець. Потрібно лише дозволити собі творити. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі!